Це тема дня. Вітаю вас. Мене звати Ірина Коробко. На початку вересня уряд дозволив морякам виїжджати за кордон задля того, щоб працювати. Але питання із військкоматами було не вирішене. Що змінилося за цей час? Моряки кажуть різне. Тому ми звернулися до Олега Григорюка, голови профспілки працівників морського транспорту України. Він з нами зараз на зв'язку. Олеже, вітаю вас.
Так, доброго дня, Ірина.
Отже, скажіть мені, будь ласка, що ж із військкоматами? Вирішили за цей час питання чи не вирішили? Моряки можуть їхати чи не їхати? Тому що думки дуже різняться.
Так, ця тема мусується у ЗМІ і у пабліках профільних морських дуже активно. Ми виходили десь декілька тижнів тому з інформацією, що має бути отримана з Генштабу процедура до локальних регіональних військкоматів, яку, яку вони мають отримати, і тоді це буде опубліковано і надруковано, і всі будуть знати, які правила гри. Що ми маємо на сьогодні? Ми розуміємо, що ніяких доповнень чи інструкцій, які, які мають бути надруковані, не буде. Але на сьогоднішній день є вже успішні кейси, коли моряки від'їжджають для роботи за кордоном за постановою дев'ять дев'ять два. Тобто вона працює, в нас вже є декілька підтверджень того, що моряки дійсно виїжджають за цією постановою, ніяких доповнень до існуючі, існуючого переліку документів, який у постанові зазначається, не є і не буде. Але є декілька зауважень, що всі ці моряки, якщо кажучи, ті, з якими ми спілкувалися і які нам підтвердили, що вони виїхали, вони всі виїжджали не за допомогою одеських військкоматів, а з інших регіонів, тому що вони проживають в інших регіонах.
Угу.
Стосовно, стосовно Одеського регіону, наші колеги спілкувалися з представниками наших військкоматів в Одеському регіоні і отримали таку е, доволі інтересну інформацію. Вони кажуть, що велика кількість українців звертаються е, зазвичай телефоном чи приходять до військкомату і їм кажуть, що треба робити. Принесіть свої документи, проходьте медкомісію, і ми всі, всі ці внутрішні свої процедури зробимо, і ви отримаєте документ. Велика кількість моряків не йдуть по цій процедурі, в них є певні страхи, що вони мають, можуть бути потенційно мобілізовані, і це є правда, ми це розуміємо, військовий час. І вони не йдуть е, по цій процедурі, і вони не отримують цей дозвіл. І тому в з'являється велика кількість е, інформації чи навіть акцій вже, що військкомати нічого не роблять, і в інтернеті ця інформація гуляє. Але військкомати кажуть, що українські моряки не проходять до кінця процедуру, у них немає можливості видати їм цей дозвіл. Тому ми маємо таку дилемну ситуацію, коли моряки, я розумію абсолютно їх страхи, ми, ми розуміємо, що ніхто не хоче ризикувати, всі хочуть піти у рейс і заробляти гроші, особливо е, пам'ятаючи, що це все це вже більше ніж, ніж вісім місяців триває е, ситуація з невиїздом, і тому є певна проблема, і тому ми зараз збираємо всі позитивні кейси, де моряки скористалися постановою, пройшли цю процедуру і йдуть далі, і коли вони перетинають кордон, вони з нами зв'язуються, і ми цю інформацію будемо у своїх соцмережах розпространяти, розповсюджувати, і у моряків може з'явитися правильна, скажімо так, на, на, це, на цю тему. Тому що багато фейків, багато тих, хто, е, говорячи голови, там, балакаючи голови в інтернеті, те, що вони думають, але не те, що є насправді. Тому ми хочемо зібрати якомога більше позитивних кейсів. Якщо будуть негативні якісь кейси, ми теж будемо їх аналізувати, будемо допомагати нашим спілчанам проходити цю процедуру, як вона прописана у постанові дев'ять дев'ять два. Тому маємо зараз такий період, коли ми маємо отримати трохи більше інформації для того, щоб сказати, чи вона працює на сто відсотків чи ні.
Знаю, оскільки живу і працюю в Одесі, знаю як мінімум два випадки. В одному випадку моряк просто сидить вдома, взагалі не виходить нікуди, навіть на вулицю погуляти, тому що боїться того, про що ви говорите. А другий приклад конкретний, і це із негативного кейсу, до речі, він звернувся до військкомату, йому відмовили, і він вже ну, думає, що він може тільки судитися і більш нічого. Тобто вже є позов до суду, і він вже існує. Ось таких, такі два приклади вже є.
Так, ми, ми теж бачили ці документи в інтернеті, ми їх аналізуємо. Я особисто вважаю, що у таких судових справ немає позитивної перспективи для моряків, а є на, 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 насправді є ризик створити негативний прецедент, якщо суд вирішить у негативному світлі цей кейс. Тому це треба бути дуже обережними, коли е, робиш такі неочікувані, скажімо так, чи неспрогнозовані кроки. Але ми, якщо цей, цей моряк є членом нашої профспілки, ми будемо раді йому його проконсультувати.
і допомогти йому пройти процедуру і вияснити, чому, чому він отримав відмову, на, на, на яких підставах, як це можна, як, як можна податися.
Як можна виправити ситуацію? Так, так. Отже, підсумовуючи нашу розмову, хочеться спитати вас, що ж треба робити зараз моряку, який сидить вдома і просто боїться, для того, щоб він міг виїхати за кордон, для того, щоб це було законно, для того, щоб він скористатися цією постановою, яка працює, як я зрозуміла.
Я повторюю, ми розуміємо всі ризики, вони є, їх ніхто не, ніхто не може сьогодні гарантувати.
Але все одно треба йти, так? Все одно треба йти до військкомату, як би там не було.
Але, але якщо так, для, для того, щоб отримати результат, який би ні було, треба, треба щось для цього зробити. Тобто, ти йдеш до військкомату, ти проходиш процедуру, якщо в нас є вже позитивні приклади, це, це говорить про те, що це... Але якщо моряки, ну, але я зазначаю, члени нашої профспілки, якщо вони будуть стикатися з такими проблемами, про, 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 як коли вже вони пройшли процедуру, тоді ми будемо готові їм допомогти, тому що ніхто, крім військкомату, за них це не зробить.
Угу.
Ще раз, ще раз наголошую, що треба йти за процедурою, ризики є, але ми розуміємо, що це військовий час і без ризиків не, ну, їх, їх неможливо е, якось знівелювати, тому до, до військкомату проходити процедуру. І якщо наші члени профспілки отримують якийсь негативний, е, негативний досвід, то вони можуть до нас звертатися за консультацією, ми, ми все зробимо, все можливе, у, звичайно, у юридичній площині, е, у легальній площині, для того, щоб допомогти їм приєднатися до суден, як то передбачається постановою дев'ять дев'ять два.
Я вам дуже дякую за цей коментар. З нами на зв'язку був Олег Григорюк, голова профспілки працівників морського транспорту України. Ми говорили про те, що уряд на початку вересня дозволив нашим морякам виїжджати за кордон для того, щоб працювати. І вони мають скористатися цією нагодою, не боячись і е, просто йти до військкоматів, тому що е, без дозволу військкомату все одно виїхати за кордон не вдасться. Але, як запевняє нас Олег Григорюк, ситуацію можна вирішити і ну, в такому разі ви стовідсотково можете отримати роботу, хоча ризик все одно залишається. Ну, тому що пам'ятаємо, що ми живемо у воєнний стан і у період війни. Це була тема дня. Залишайтеся з нами, побачимося обов'язково.